Усім привіт, друзі! З вами я DADAS, і це десята частина граємо на міфіках. Поїхали! У нас сьогодні Отіс, так що поїхали! Як завжди, чотири виграша і, в принципі, наступний бравлер я вам скажу на кінці. Ну, є Поко, є Ніта, є Тік. Значить, буде все добре. Ну, трохи легка катка буде. Не забуваємо, друзі, ставити лайкосики, бо тому що якби у нас челендж такий гарний. Як завжди, поставимо лайк. Є. Лайкосик, друзі. Як завжди, від DADAS лайкосик. Ну і від вас теж. Є. Ой, ой, що там Ніта, що та Ніта, що та Ніта, блін. Що та Ніта мені зробить? Що вона мені зробить? Є, блін, ладно. Перша катка така. Та, друзі, це перша катка. Поїхали друга. Тут уже щось посліше. Є. Давайте отак, отак, отак ламаю. Давайте. Раз, два. І три. Є. Раз, два, три. Друзі, ось так. О, а тут є Джесі. Така. А, нормально так мені так зносить. Зараз все зробимо. Бонні, блін. Дякую за дві банки, до речі. Дуже прикольна штука. Зараз давайте треба знайти цих бравлерів.
Опана, Джесіка, Джесіка, я на сина Брайан. Там є Бі. Sera. До речі, sera це по-італійськи вечір. Це по-італійськи вечір. Я, я так зрозумів, що я проти Джесі буду. Угу. О! Ще трохи дайте підберу банку. А, ні, я проти Ріко. Є. Друга у нас катка зроблена. Поїхали до третьої. Давайте я зразу якийсь гаджет куплю на Отіс, щоб, ну, прокачати. О, і кстати, мені ж випала суперсила, але я ж на десяту силу це не прокачав, значить, відправляємо. Третя катка поїхала. Процес. Зрубляємо ці банки. І переді мною зараз стоїть якийсь спраут. Спріут. Спріутік. Ой, no. No, no, no. No. Please. No. God, please. No. Зараз уб'ю. Все, мені капець, повний капець. Ладно, третя катка ось така. Йдемо на четверту. Так. Четверта катка. До речі, якщо ви замітили, до мене вже десять тисяч кубків. Це все благодаря вам, які ви мені ставите лайки, і я маю мотивацію знімати далі, набавляти кубки. Отож, поїхали. О, це хто? Це хто така? Це П М. Це П М. Дурна. Це дурна пилка оця, все, її нема. Все, банка моя. Мінус перший бравлер тупо. Ха. Не забуваємо, друзі, про лайки, бо тому що реально Про лайки нам не можна забувати ніколи. Оу, вау, place, вау, га. Рагані. Коротше, ставимо перший лайк. Беремо ось так. Убиваємо. О, все, мінус перша пампер. Памперяха і мінус DADAS. Усе, можна сказати, успішно пройдено. Да, плюс сім кубків, нормально. Давайте рідкий відкриємо, таке. Як завжди, у нас рідкий. Ось так, друзі, ми сьогодні зіграли. Наступний бравлер я вам скажу, який буде. Давайте це буде Міко. Будемо якраз його прокачувати до двохсот кубків. Ну а то, з вами був сьогодні DADAS. Підписуйтесь на мій канал, моя ціль десять підписників. І всім па-па!